Всі остальні роботи, там установка дверей в підвал, сбор води в підвалі. Після криші ми зможемо щось всередині робити. Причому тут поставиться двері, двері вже є, окно є.
Проем під вікно.
Да, це под...
Якраз, якраз по розмірам вікна.
Рішили тут, по-перше, що світ падає і на сходи, і всередину поміщення.
Угу.
По-друге, якщо щось жахне, у нас буде хоч ще один вихід, е, якщо двері заклинять.
Через вікно.
Да, через вікно. Вікно можна саму розбити, якщо не трісне.
Та я маю надію, що не жахне нічого.
Ну, я то, я...
Будеш пиво там хранить для гостей.
І погано закривати.
Да, і поганок закривати.
Комната там є, відро поставив. Ну, три витяжки. Сказали, треба дві оставити, перпендикулярні.
Ну там одна должна бути вниз уходить, а одна під верх.
Паралельно. Да, ота, ота буде уходити в самий низ.
Ота в самий низ, а ця в сам.
Я її планував по-правильному тут ставити, щоб вона провітрювала.
Угу.
На етапі заливки, я коли вийшов подивитися, вони там поставили, то що так правильно. Коли прийшли мені вже другі люди робити, сказали, що хуйня, треба було таки там, де я думав. Треба, щоб вони були наискосок, нельзя, щоб якось ще по-другому, тому що ну, он так типа не буде працювати.
Наискосок, да.
І виходить, одну я оставлю ту крайню для принудительної витяжки.
Угу. Угу. Вот ту дальню, да?
Да, то есть я туда поставлю вытяжку, ну, як туалет. Если там поубирать, потом включить обогреватель и включить вытяжку, чтобы вся влага. Да даже если буде влага, я буду знать, що я включу вытяжку и принудительно все все витягну.
Угу.
Вся труба буде вище криші підніматися.
Оце, да?
Да, вона буде зрізатися, буде делать поворот якийсь, а ту поворот на дев'яносто градусів і в бок.
Угу. Угу.
Що і ту, і ту треба буде забити сіткою, щоб там, по-перше, пчоли не селилися. Коротше, ну, такі поки плани.
А.